Вперше у спортивній історії України разом усі три золоті футбольні м'ячі легенд українського футболу возять у всеукраїнському турне. Це нагороди Олега Блохіна, Ігоря Бєланова і Андрія Шевченка. п'ятого червня футбольні трофеї привезли й до Вінниці. Нагороди видатних спортсменів мандрують Україною з двадцять дев'ятого травня. Золотий м'яч – це найпрестижніша футбольна нагорода світу, яку раз в рік отримує найкращий гравець сезону. Більше в нашому сюжеті. Сотні вінничан стоять у черзі, щоб зробити фото з трофеями легенд «Динамо», Блохіна, Бєланова та Шевченка. Золоті м'ячі привезли до Центрального парку. Одним із перших побачити нагороди прийшов Антон Клименко, вболівальник з майже п'ятдесятирічним стажем. Він приніс унікальний сувенір – конверт зі світлинами гравців, який придбав на матчі тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. У ньому є і знімки Блохіна і Бєланова.
В киосках продавали, тут полный набор. Э, вот я думал, Белановы, э, все Баль, э, все, бачите, всі ці наші герої Україну прославили на весь світ.
Золотий м'яч – це індивідуальна нагорода за видатні спортивні досягнення. Першим її отримав Олег Блохін, а через одинадцять років Ігор Бєланов. Обоє грали за київське «Динамо» і вразили світ своєю грою.
Скоро буде п'ятдесят років, як я отримав золотий м'яч. Перший для України. Футбол – це гра, в якій важливий характер, наполегливість, а ще сила духу, яку зараз щодня демонструють українці. Я вірю, що у нас появиться і четвертий золотий м'яч.
Я хотів би, щоб нашу історію любили, поважали не тільки там за границею, а ще й е, у нас. Да? Чи це треба не нам, це, це потрібно нашим діткам. Е, тому дуже приємно, що от ми так об'єдналися, три золотих м'ячі.
З двадцять дев'ятого травня почалось всеукраїнське турне. Практично в кожне місто нашої держави привезуть цю престижну нагороду. Андрій Шевченко – єдиний українець, який двадцять років тому отримав золотий м'яч саме за часів незалежності. У сезоні дві тисячі три - дві тисячі чотири Шевченко став найкращим гравцем світу, граючи за Мілан.
Ми бачимо в цьому дуже великий потенціал. Взагалі українці дуже талановиті люди. І за цей час не так багато країн можуть сказати, що у них є три золотих м'яча. А от в Україні є. Тому це стимул для молоді.
В кожному місті під час турне можна придбати унікальні сувеніри – м'ячі, футболки, зошити та постери. На цій акції кожен з відвідувачів може стати благодійником, придбавши ось такий сувенір з підписами іменитих футболістів. Кошти, виручені з продажу цієї акції, підуть на організацію благодійного турніру «Шкільний м'яч».
Індивідуальні футбольні нагороди можна побачити в одинадцяти українських містах.
Подарувати їм можливість для радості, для гордості, а ще показати, що немає нічого неможливого, якщо ти гориш своєю справою і відданий їй.
Спільно з Асоціацією футболу України вони організували от таку історію і, звичайно, для наших дітей це надзвичайна подія.
Золотий м'яч – щорічна футбольна нагорода, заснована журналом «Франс Футбол» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Спершу її вручали найкращому гравцеві Європи, а з дві тисячі сьомого року – усього світу. Лише троє українських футболістів здобули цей трофей. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.